Україна підтримала спеціальну воєнну операцію. Про те, що почалось в Венесуелі, по факту Америка створила такий бліцкріг, де вони настільки швидко, настільки ефективно, оперативно зробили свою спеціальну воєнну операцію. Саме цікаво, от в Венесуелі зараз же люди на вулиці радуються. Тобто, не на те, що там поприлітало, ну там по факту реально відбулася на декілька годин повноцінна війна. Така історія. Люди раді. Чого це ж був диктатор за останні а, декілька років офіційно в Венесуелі середня зарплата за місяць була. От тут просто зайдіть в коменти, напишіть, як ви думаєте, скільки люди в місяць отримували. Так вони жили, а отримували вони по 10 доларів на місяць. Ну там хтось 50. триц. Виявляєте, що це таке? Венесуелі, там же ціни зовсім інакші, і взагалі життя зовсім інакше. І от до такого життя їх довів цей диктатор. І останні вибори, які у них там були, вони ж не признані ніким світі, крім союзників Венесуели. Хто це у нас? Рашка, Сєвєрна Корея, Китай. Ну, тобто всі країни, де по факту ще, ну, грубо кажучи, якщо обачити комунізм. Ну, от така от історія. І на вулицях просто радуються, бо люди нарешті перечутті нормального життя і так далі. Звісно, Венесуела, вона ж продавала самий, там же лафти, найбільше. В тому регіоні, і вона ж а, по, продавала нафту в Китай по дуже низьким цінам, Взагалі не конкурентно спроможним. Ну тобто, видно було, що це договоруха якась. І ясно, що це впливало на хід а, всього конфлікту і так далі. І воно ж доходило і до Ірана. І а, це все що, ви знаєте, що в Ірані робиться, і де воно відправляється в рашку, І де ця рашка, потім запускає, що воно все летить в Україну. Ви понімаєте? Тобто воно все закальцовано. Я вам раніше казав, що це а, сам конфлікт відбувається не тільки у нас в Україні, де там з однієї сторони рашка, з другої, ми. Це в. Бізнес і економіка з усього світу взагалі ділять свої інтереси. І от дивіться, що саме цікаве. Як це все може повпливати на ситуацію в Україні? Вони ж забрали цього диктатора. До речі, якщо не знали, міністра оборони там взагалі обнулили. Все, його немає. Плюс, ви ж маєте розуміти, що це ж там кокаїнові оці діла були. Вони ж відправлялись це головний цей на контрабасі гра. Поняли головний контрабас був взагалі майже ледве не по всьому світу. От тобто, тут неспроста Україна це все підтримувала. Це може дуже добре повпливати через в маніпуляції з Путіном на те, що відбувається в Україні. Дуже добре повпливати. Короче, отака от ситуація. Пишіть в коментарі що ви про це думаєте, розповсюджуйте, поспілкуємося. Все, на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються.